Всім привіт! В цьому відео я розповім про вирощування солодкого перцю у нас на ділянці, який є нетиповим для ринку України. Чому нетиповим? Тому що це італійський тип гострокінечного солодкого перцю Sweet Palermo від компанії Rijk Zwaan, який представлений у нас у чотирьох кольорах. Це червоний, жовтий, шоколадний та помаранчевий. Головною особливістю цього перцю є те, що у нього плоди дуже довгі, тобто довжина плодів досягає 20-30 см. Діаметр у основи десь 5-6 см. Ну і ключова відмінність від, наприклад, тих же кубовидних або типу капі перців, що у цього дуже тонкі стінки і дуже мало насіння в насінневій камері. Ну а що стосується смаку, то для мене це самий смачний перець серед тих, що я смакував. Посів даного перця на розсаду ми проводили 12 грудня з подальшою висадкою повновікової розсади в теплицю 5 лютого. Схема посадки цього перця приблизно 2,7 рослин на метр квадратний. Така невелика густота пов'язана з тим, що ми велику увагу приділяли формуванню цього перця. По мірі росту рослин ми проводили зелені операції, окрім того, що видаляли пасинки, ми формували точку росту, тобто залишали всього два центральних стебла, видаляли більш слабку точку росту і залишали більш сильно активно ростущу. Відповідно, і підв'язка в нас вертикальна, на шпагат до шпалери. Догляд за нашими перцями складається з двох ключових етапів – це захист та підживлення. В цьому році, що стосується захисту, то ми використовували біологічний, а саме хижих ентомофагів. Ті шкідники, які присутні у нас на ділянці, такі як попелиця, трипс, білокрилка, проти них ми застосовували ряд ентомофагів, щоб попередити та стримувати їх розмноження. А що стосується підживлення, то на цьому етапі я зупинюсь більш детальніше. А саме, основне підживлення, яке у нас складається з азоту, фосфору і калію, ми використовуємо комплексні водорозчинні добрива. Крім основних елементів живлення, ми також рослини забезпечуємо набором мікроелементів. Для цього ми використовуємо наш препарат Хелатин Мультимікс, в якому зібраний весь комплекс мікроелементів, які необхідні рослинам під час росту та розвитку. Проводимо обробки їм 3-4 рази за сезон в період початку плодоношення. Крім мікроелементів, немалу роль, скажімо так, відіграє в розвитку рослин це кальцій. Кальцій дуже важливий, тому що у перця є така проблема, як верхівкова гниль.
І щоб не допустити її появи, ми використовуємо систематично препарат хелатин кальцій. Починаючи з висадки рослин в ґрунт, майже щотижня ми проводимо обробки по листу хелатином кальцій. Окрім основного живлення, ми також застосовуємо ряд препаратів-стимуляторів для отримання максимального та якісного врожаю. В першу чергу це укорінювач, який ми використовуємо не тільки на розсаді, а й під час вирощування самої культури. Тобто ми систематично раз в 2 тижні вносимо з поливом укорінювач. Для чого це потрібно? Перець – це та культура, яка має дуже слабко розвинену кореневу систему. Відповідно, вона дуже сильно пошкоджується як шкідниками, як дуже стресує від вологи, наприклад, або може уражуватись збудниками кореневих гнилей. Щоб це попередити та не допустити, ми використовуємо укорінювач для того, щоб коренева система постійно регенерувала та відновлювалась. Другий продукт, який ми використовуємо, це фертісет. Він потрібен для того, щоб максимальна кількість квітів, які формуються, зав'язалися і утримали цю зав'язь. Відповідно, результат, який ми бачимо позаду мене по загруженості кущів, це результат використання препарату Фертісет. Третій продукт із цієї лінійки – це амінокислоти, які містяться в препараті Фертіліф. Він нам потрібен для того, щоб рослина легше переносила стресові умови під час вирощування. Перець ми висаджували в лютому місяці, коли були низькі температури. Зараз у нас літо і дуже жаркі температури. Відповідно, ці коливання впливають на ріст та розвиток рослини. І щоб пом'якшити цей вплив, ми використовуємо препарат Фертіліф. Систематично, раз-два на місяць ми його використовуємо. І останній продукт із цієї лінійки, який ми використовуємо, це препарат Фертиколор. Для чого він потрібен? Як бачимо, плоди Sweet Palermo перцю дуже довгі, відповідно, вони довго забарвлюються, дозрівають. Тому для покращеного і рівномірного дозрівання ми якраз і використовуємо препарат Фертиколор. Як бачимо, наші плоди вже дозрівають, але це ще не кінець. Перець цей ми будемо вести до кінця літа. Тому, якщо вам цікаво слідкувати за нашими рослинами, підписуйтесь на наші соціальні мережі та слідкуйте за виходом нових матеріалів.